Всім вітання! Сьогодні день енергетика. Хочу привітати всіх, хто цікавиться енергією. Вільна енергія — це також енергія. Ми над цим займаємося. Зараз оце в мене стоїть заземляючий електрод. Єдину зміну, яку зробив в схемі, це замість лампочки розжарювання в мене з конденсатора. От з конденсатора йде лампочка денного світла. От і вона заходить у мене на мідну шинку. Мідна шинка в мене йде плюсовим електродом, який створює плюсовий потенціал. Тепер зараз заміряємо температуру води. Так, щоб було видно і промінь. Тобто температура води, от видно, так, і промінь, що на воді стоїть 25-26 градусів. Так, і зараз я включу, подивимося, як у нас відбувається нагрів води. Так, запрацювала лампа. Споживання. Так, 107 Вт. Так, температура піднялася в районі 40 градусів. Проміжок часу невеликий. Труба 50 см об'єм. Ну, звичайно, що верхні шари краще прогріваються. Але це, як то кажуть, відео не для того, щоб щось там дискутувати, є тому сенсі немає. А відео привітання з тим, хто цікавиться енергетикою, цікавиться теплом. Я вже не раз говорив, що я обігріваю хату і мені комунальні послуги обходяться до 500 гривень. Це за рахунок газогенерації і підігріву карбоном. Оці всі пошуки вільної енергії — це таке якби хобі, але те, що воно є перспектива, ви прекрасно розумієте. От в мене це є заземлення, як я розказую, я вільно беруся. Навіть от як я зараз от включу, отут я включаю. Тобто це я продемонстрував, що я землею запалюю воду. Таке сьогодні, щоб не скучали за мною, що я десь пропав. Експерименти продовжуються. От, робимо перевірки різних режимів, міняємо елементи в схемах і отримую відповідні результати. Ще раз всіх святом енергетика. До нових зустрічей!